А, трусики з леопардом. Я навіть не знаю, чи варто щось говорити про цей набір.
Я теж не знаю, тому що, мені здається, клієнти про цей набір знають ще більше, ніж ми самі.
<laughs> Просто реально його останнім часом таке, таке відчуття, що, ну,
Ну, якась леопардова лихоманка прийшла, <laughs> чесно.
ну, реально, тому що в нас є багато трусиків з леопардом, і конкретно цей набір, він не нещодавно в нас з'явився, тому що тут, з'яви-, знаєте, це ж леопард теж має бути, різні принти виходять і заходять в моду. Саме принта леопарда, тому що якщо вже дрібний леопард, то він може бути вже не в моді, якщо це такий крупний леопард, то він уже там в тренді, розум-, ну, розумієте?
Або навпаки, так.
А, да, або навпаки, тому мода леопард, вона є стабільна, <laughs> але тим, тим не менш, да, але їхні варіації постійно змінюються, і саме цей набір от сімсот тринадцять, сто сімдесят вісім і сімсот двадцять чотири, сто сімдесят вісім, ну реально в людей як просто вони, ну, здуріли, у них <laughs> лихоманка на, на леопарда, тому я не знаю, чи варто щось про нього ще розповідати.
Але їхні варіації просто.
Ну, єдине в розмірах від М до п'ять ікс ель, але якщо ви бачите це відео зараз і ви ще думаєте, замовляти його чи ні, то замовляйте, тому що якщо у вас розмір ще є в наявності, то тоді точно замовляйте, тому що
І вам пощастило, що він є в наявності, тому що, чесно, розлітається дуже швидко.
знайти його в постачальника через дуже важко, тому що ви думаєте, це в нас він тільки так розглядається?
Теж дуже важко.
Ні, <laughs> типу, постачальник не встигає просто виробляти з такою швидкістю, як він потрібен вам.
Постачальника теж.
Тому зараз він є в наявності, бо нещодавно приїхав. Ось такі трусики-сліпи, вони дуже приємні на дотик, це дев'яносто п'ять відсотків натуральної бавовни та п'ять відсотків еластану. Вони, до речі, дуже еластичні. Клієнти, дякую за це, вони пишуть гарні відгуки саме за те, що вони еластичні, приємні на дотик, вони не вицвітають, не кашлатяться, не перебирають з кольору на колір. Також дуже гарна ось така окантовка.
Цікава така.
Да, вишиті шви з принтом леопарду. Дуже гарно, при тому трусики однотонні, але все одно з акцентом леопарду. Ось в такому масляному кольорі, шоколадному кольорі. Тут уже інший принт леопарду.
Ну, ось класично навіть чорні, тобто є от такі базові кольори.
Зебра.
І зебра.
Попала зебра <laughs> в набір, але також дуже гарно виглядає. Тут не затерялись? Ні. Всі трусики ось так виглядають. Давайте отак от вони сидять по фігурі, тому що багато клієнтів питають, до речі, а зніміть на собі, а на моделі, а так, а сяк. У нас такий принцип та філософія. Ми не знімаємо білизну на людях, тому що ми не хочемо її сексуалізувати. В кожного різний тип фігури, тому ми не хочемо прив'язувати білизну саме ось до цього варіанту. Білизна – це в першу чергу, в першу чергу про комфорт, зручність, про підтримку і про вбирання. Ну, взагалі про якісь такі базові певні функції.
Боковий шов в розмірі М тут е, майже шість сантиметрів, ну не майже, а шість сантиметрів, тому е, от це от в нормі п'ять, шість, сім сантиметрів, в баталі він буде до дев'яти, я думаю, десь до дев'яти сантиметрів. От в мене зараз розмір п'ять ікс ель.
Так, там п'ять ікс ель. Ну, я думаю, там десять сантиметрів точно буде.
Розмір.
Зараз подивимося.
Зараз подивимося, скільки тут боковий шов. Ось так виглядає розмір п'ять ікс ель. Давай спочатку покажу, як вони тягнуться.
Ну, все взагалі супер.
Да. Ну, якщо ви думаєте, що вам буде перетискати, <laughs> вам не буде нічого перетискати.
Нічого не буду перетискати.
А, і хочу от заміряти.
Мгм.
Боковий шов тринадцять сантиметрів. Я навіть це не, не додала.
Ну.
Я така, типу, дев'ять, дев'ять, тут тринадцять сантиметрів бокового шву.
Не дотягнула ти.
Тому за рахунок високого, високої посадки буде гарна фіксація, підтримка зони животика. І вона буде в комфорті і в зручності, насправді. Тому тут нема більше що говорити про цей набір. Якщо у вас є якісь ще сумніви, переживання, ви можете просто звернутися до наших дірект-менеджерів, вони розвіють всі ваші сумніви, допоможуть підібрати розмір, гарно та швидко оформлять замовлення. Ми, в свою чергу, оформимо і зробимо доставку, і вже через день-два ваше замовлення буде у вас на поштовому відділенні або в поштоматі біля будинку.